Вітаю! Ви дивитеся програму «Про місто» на телеканалі РАІ. Найактуальніші новини Івано-Франківська. У студії Андрій Ципуга. Сьогодні ми говоримо про допомогу захисникам, розвиток медицини та меморіал героям. Не перемикайте. Ми розпочинаємо саме зараз. У селі Угорники вшанували пам'ять полеглих воїнів. Тут встановили 9 анотаційних дощок на честь героїв, які загинули, захищаючи Україну. Всі вони уродженці цього села, які віддали життя за свободу та незалежність. Меморіальні знаки розмістили у сквері імені Степана Ленкавського, ідеолога ОУН. Подробиці пам'ятної події у сюжеті Юлії Торконяк.
Пам'яті тих, хто героїчно загинув. У селі Угорники Івано-Франківської громади встановили 9 анотаційних дошок на честь захисників, які віддали життя, захищаючи Україну. Це Тарас Іванишин, Володимир Пилипів, Дмитро Ремчук, Юрій Слушний, Богдан Кваснюк, Володимир Третяк, Олександр Талімонов, Василь Стефанишин та Руслан Хмуляк. Кожен із них уродженець цього села.
Кожна громада повинна знати своїх героїв. Це є герої нашої Угорницької громади. Всі віддали вони своє життя за Україну в різних точках України, у різних частинах. Але всіх їх об'єднала сьогодні ця алея слави, куди ми встановили це 9 анотаційних дощок нашим угорничанам.
На одній із дошок портрет лейтенанта ЗСУ Василя Стефанишина. Він пішов на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення. У лютому 2023 року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, загинув.
Василько мій приїхав з Парижу 4 березня 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення, і, не вагаючися, став на захист мами, родини, України. Я горжуся цим, мені дуже боляче, що я такого сина втратила, але я пишаюся тим, що він до кінця своїх днів був вірний українському народові.
Зворушлива історія Дмитра Ремчука, сина багатодітної родини, яку у радянські часи вивезли до Караганди. Дмитро народився вже після повернення родини в Україну. Із перших днів війни разом із братом і племінником став до лав ЗСУ. Воїн загинув 31 жовтня 2023 року від прямого влучання в бліндаж.
Це відчуття, що вони поряд з нами, дається і мені. Я ніколи не писала вірші, але в ці дні вони писались самі. І, мабуть, це Сам герой, сам мій чоловік зі мною говорив. Прийду котиком до тебе, прийду птахом в синім небі, прийду дощиком в гаю, бо з небес тебе люблю.
Міська громада докладає зусиль, щоб пам'ять про загиблих героїв була збережена. У багатьох селах уже встановлено меморіали, а де їх ще немає, обов'язково з'являться, запевняє очільник Руслан Марцінків.
194 хлопців і дівчат поховані на кладовищах нашої франківської громади. Понад 350 сьогодні рахуються пропавшими безвісті. І ця цифра, на жаль, зростає. Це велика ціна українського Івано-Франківська і нашої української держави. Ми повинні гідно вшанувати пам'ять наших героїв. Тому в кожному селі нашої громади сьогодні відкривається такий меморіал.
Після перемоги, додав очільник громади, в Івано-Франківську планують облаштувати площу героїв. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Бійці 427-го окремого полку безпілотних систем отримали 56 нових пультів управління для FPV-дронів. Це стало можливим завдяки ще одному реалізованому проєкту бюджету участі. Чому це обладнання важливо на фронті, дізнавалась Яна Лазорик.
Душа для дрона. 56 пультів для управління FPV-дронами передали для бійців 427-го окремого полку безпілотних систем РЕРОР. Все це завдяки ще одному реалізованому проєкту Івано-Франківської програми «Бюджет участі».
Важливість самого пульта, ну, для FPV-дрона це як душа його фактично. Без управління дрон нікуди не полетить. Тому важливість цієї справи, цієї передачі досить велика.
Впевнені, що саме ці пульти дозволять не тільки вже управляти діючим пілотам дронами, а ще й підготувати пілотів для подальших вильотів.
Авторка проєкту Ірина Онищук надихнулася ідеєю долучитися до допомоги військовим завдяки своєму чоловікові Станіславу, який очолює перший добровольчий хірургічний шпиталь. А про необхідність таких пультів для дронів вказав військовослужбовець на позивний «Паяльник».
У мене є друг такий Василь Свистак, він зараз в Збройних силах України, він ремонтує дрони. Він каже: Ір, слухай, мені так треба пультів управління, а ну напиши. І ми так і зробили, написали, виграли.
На програму «Бюджет участі» було подано 82 проєкти, з яких 42 за напрямком «Допомога ЗСУ». Місто їх підтримало і профінансувало без голосування.
А так і дрони, і бомбери, і інше спорядження для військових подавали різні військові частини. Дякуємо ініціаторам програми, ну і дякуємо платникам податків, завдяки яким ми можемо профінансувати ці проекти.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Масштабна допомога. Наприкінці травня 2025 року Центр української культури в Таллінні передав для Збройних сил України 34 автомобілі. Після технічного обслуговування та ремонту автівки передали на фронт для посилення мобільності наших підрозділів. Що це за транспорт, хто його отримав і як це стало можливим, розповість Юлія Торконяк.
34 автівки для фронту. Івано-Франківськ передав військовим транспортні засоби, які наприкінці травня надійшли з Талліна від Центру української культури. Увесь цей час техніку готували до експлуатації, проводили техобслуговування та ремонт.
Ну, будь-яке авто потребує обслуговування. В першу чергу ми, щоб вже військові не витрачалися, провели заміну фільтрів масла. Це саме ключове, що потрібно зробити. І вже по факту обстеження було, можливо, десь ремонтувалася ходова, десь якісь дрібниці, там десь пічка не працює, десь кондиціонер не працює. Тобто всі такі ми намагалися роботи закрити. Військові теж дуже задоволені, оскільки є саме той тип автомобіля, який вони очікували. Хтось хоче вантажний бус, хтось хоче вантажний автомобіль, хтось хоче пікап, хтось хоче джип.
Тепер автівки вирушають на передову. Їх отримали 24 військові частини, серед яких і 14-та окрема механізована бригада. Її військовослужбовець Валентин Кравченко наголошує, транспорт на фронті завжди потрібен.
Машини нам палять щодня, машини треба для виконання бойових завдань та евакуації поранених хлопців. Без машини ми не зможемо воювати. Це зрозуміло, така зараз війна. Машини нам рятують життя. Насправді рятують життя нам, хлопцям. У нас є і наразі хлопці лежать по Сальській 300, і ці машини допоможуть їх звідтіля витащити.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, така допомога – ще одне свідчення, що Україну підтримують партнери з усього світу.
То ми, як правило, такі автомобілі купляємо за благодійні кошти, тобто за ті кошти, які збираються, не з міського бюджету. А сьогодні це такий один напрямків. Також ми робимо аукціони і різні речі. От нещодавно 11,5 мільйонів зібрали на аукціоні і купили 4 автомобіля додатково ще до цих 11,5 мільйонів. То стараємося різними способами, щоб хлопці отримали підтримку. Ну і дуже важливо, щоб вони відчували єдність надійного тилу і наших Збройних сил України.
Серед техніки переважно повнопривідні позашляховики, пікапи, а також спеціалізовані машини, зокрема авто з маніпулятором і карета швидкої допомоги. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Зручно, доступно, сучасно. У Крихівцях відкрили оновлений центр надання адміністративних послуг. Тепер для комфорту мешканців він розташований на першому поверсі. Подбали й про безбар'єрність, облаштували пониження та елементи доступності для людей з інвалідністю. Як працює оновлений ЦНАП, перевірила Юлія Торконяк.
Доступність і зручність для кожного. У Крихівцях відкрили оновлений центр надання адміністративних послуг. Відтепер він розташований на першому поверсі. Також облаштували пониження, аби люди з інвалідністю могли безперешкодно потрапити всередину.
Питання оновлення ЦНАПу і перенесення його з другого поверху на перший постало вже давно, але оскільки ми не мали приміщення, тому що дане приміщення, яке тепер оновлене, займав Крихівецький ліцей і де розміщувалася його бібліотека, з добудовою Крихівецького ліцею ми змогли переселити бібліотеку вже там, де вона має бути, в Крихівецький ліцей, і розмістити приміщення ЦНАПу для того, щоб люди мали доступність, щоб людям було зручно.
Крихівці – найбільше село Івано-Франківської громади, де мешкає понад 15 тисяч людей. І тепер понад 350 адмінпослуг максимально доступні. За півроку до підрозділу вже звернулися понад 4 тисячі людей. Найбільше по соціальну допомогу, оформлення транспортної картки «Галка» та грошову допомогу до дня народження.
В цілому по всіх напрямках такі послуги в нас надаються. Ми працюємо з управлінням пенсійного фонду, який сюди приїжджає, надає послуги для осіб похилого віку. Також ми працюємо з центром зайнятості, який теж сюди приходить у відповідні дні і надає такі послуги. Тобто в цілому таке оновлення – це є в першу чергу про доступність, про людей і для людей.
У цьому приміщенні також є дитячий куточок, а ще місце для самообслуговування. Працівники зізнаються, оновлений простір – полегшення і для них. Раніше доводилось постійно допомагати людям похилого віку підніматися на другий поверх, зносити пакунки, переносити візочки з дітьми. Тепер усім значно зручніше.
Дуже багато є військових, які потребують окремої уваги. В нас є кнопка виклику, де ми можемо швидко зреагувати. Якщо ми сиділи на другому поверсі, трішки було важко, оскільки ми спочатку мали виглянути в вікно, потім вибігти швиденько. Ну, це перш за все доступність для маломобільних верств населення, і це дуже зручно, дуже добре, і ми вважаємо, що це найкраще, що могло бути з того, що ми переїхали на перший поверх.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, навіть у складний воєнний час місто дбає про комфорт мешканців. І головний акцент нового ЦНАПу – саме доступність для пенсіонерів, молодих батьків, внутрішньо переміщених осіб та поранених військових.
Дуже тішимося, що в цей час в найбільшому селі міста Івано-Франківська, Крихівцях, відкривається ЦНАП. Він є доступний, люди з інвалідністю, люди з старшого віку, золотого віку і просто мешканці Франківська і села Крихівці зможуть отримувати якісні послуги.
Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвивати охорону здоров'я та біомедичні науки через партнерство і досвід європейських країн. В Івано-Франківську відбулася стартова прес-конференція міжнародного проєкту Health Cities. Його мета – вдосконалити політику регіонального розвитку у сфері медицини і науки, посилити міжрегіональну співпрацю та впровадити кращі європейські практики. Більше у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківську відбулася стартова прес-конференція проєкту «Розвиток галузей охорони здоров'я та біомедичних наук через партнерство міст». Програма має на меті активізувати розвиток інноваційної медичної інфраструктури, а також залучити наукову спільноту до формування політик нового рівня. Директор департаменту інвестиційної політики зазначає, участь у проєкті відкриває для Івано-Франківської громади нові можливості, як у підтримці місцевого медичного бізнесу, так і в кооперації з університетами, дослідницькими центрами та громадськими організаціями.
Це проект один із чотирьох проєктів програми Interreg Europe. Ми поступово входимо в сім'ю європейську, де ми співпрацюємо з багатьма інститутами, університетами, організаціями, міськими радами по зміні політик в різних напрямках. Ми ділимося досвідом, як працюють стартапи медичні в Європейському Союзі і як ми можемо змінити наші політики, наші програми міської ради для того, щоб адаптувати їх, щоб розвивати систему медичних стартапів в місті Івано-Франківську. Головним партнером в нашому проєкті є Сан-Кугат, Іспанія.
Загальний бюджет для Івано-Франківська становить понад 150 тисяч євро, а тривалість реалізації проєкту – 4 роки. Упродовж цього часу планують провести низку місцевих та міжнародних заходів, воркшопів, навчальних програм, запуск медичних стартапів із серії консультацій із зацікавленими сторонами.
Основне, що в нас на меті зараз, це залучити стейкхолдерів, розповісти їм, чим проект буде корисний для них, чим вони будуть корисні для проекту. Проекти ці діляться на семестри кожні 6 місяців, і ключове завдання на перший семестр, на перші 6 місяців – це провести територіальну оцінку потреб, оцінити екосистему і визначити сильні і слабкі сторони, щоб потім подумати, де краще залучити кращі практики, які ми дізнаємося у партнерів.
Таким чином, Івано-Франківськ прагне стати одним із лідерів у впровадженні ефективної, сучасної та орієнтованої на людину системи охорони здоров'я. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Як започаткувати власну справу, уникнути типових помилок на старті і побудувати успішний бізнес? Відповіді на ці запитання шукали учасники курсу «Успіх у бізнесі». Понад 2 місяці інтенсивного навчання і ось вже сертифікати в руках. Чого саме навчилися слухачі і як ці знання планують втілювати на практиці, у сюжеті Юлії Торконяк.
Практичні знання для реального бізнесу. Учасники чергового випуску курсу «Успіх у бізнесі» отримали сертифікати про завершення навчання. Понад 2 місяці вони здобували знання на базі університету нафти й газу. Мар'яна Кісан – одна з учасниць. Її компанія забезпечує салони краси професійною косметикою та обладнанням. Жінка впевнена, бізнес має змінюватись разом із ринком. А саме це й дав курс – нові інструменти, які вона вже впроваджує у своїй справі.
Для мене ці курси – це так якби ще один крок вперед.
Тому що мені здається, і я так думаю, приватний підприємець, він це має бути успішний менеджер, правильний керівник і для себе завжди щось почерпати і рухатися з ногою в часі.
А от Володимир Челядин – супервайзер компанії з виробництва мінеральних добрив. Чоловік шукав способи покращити продажі й отримати нові ідеї для розвитку. Бізнес-інкубатор став для нього стартом до вдосконалення.
Були курси спочатку по психології підприємця, як в наш час воєнний орієнтуватися в просторі, можливість заробляти. Також були курси по економіці підприємства, по фінансах, по юридичній умовах існування бізнесу. Ну і нас вчили формувати свою бізнес-ідею і робити бізнес-план, щоб розширювати, масштабувати свій бізнес.
Директорка департаменту економічного розвитку додає, курс відкриває нові можливості, особливо для тих, хто розробив якісний бізнес-план або хоче вдосконалити свою справу.
Ми ще ведемо переговори з громадською організацією «Людина в біді». Це українсько-чеська організація, яка оголошує час від часу конкурси, роздає мікрогранти для бізнесу. Зокрема, це $1000 США, якщо це просто немає найманих людей ФОП, або 5 тисяч, якщо є двоє і більше найманих працівників.
Особисто привітав учасників і вручив сертифікати голова громади Руслан Марцінків. Він наголошує, програма доступна кожному, незалежно від досвіду. І також актуальна для внутрішньо переміщених осіб, які прагнуть розпочати власну справу на новому місці.
Хтось уже почав бізнес, хоче удосконалити, поширити свої знання, щоб краще працював, щоб більше можна було створити робочих місць. Хтось тільки наважується. І це добра співпраця. Два рази в році у нас відбувається набір, і ми навчаємо бажаючих саме тих людей, які хочуть себе реалізувати в підприємництві. Зараз також є особливість, що дуже багато жінок займаються підприємницькою діяльністю, бо хлопці є в лавах Збройних сил України, тому дуже багато ми теж звертаємо увагу на жіноче підприємництво.
Вже восени стартує новий набір. Запит на навчання є, тож долучитись зможе ще більше охочих. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякую, що були з нами у програмі «Про місто». Нехай кожен ваш день буде сповнений добрими новинами. Пам'ятайте, що разом ми сила. До зустрічі в етері телеканалу РАІ.